Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, мобілізація пенсіонерів, кого можуть призвати до війська. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні триває мобілізація, проте для чоловіків після п'ятдесяти років діють особливі умови. Кого можуть призвати та які військові спеціальності у пріоритеті, згідно з директивою сухопутних військ, ухваленою наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років відбувається лише за окремим розпорядженням Генштабу. Це стосується тих, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності, або тих, хто може виконувати тилові завдання, наприклад, працювати кухарями чи ремонтниками, як пояснив член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. Фізична підготовка більшості чоловіків віком п'ятдесят часто не дозволяє виконувати бойові завдання, тож їх залучення до армії має бути обґрунтованим. В Україні триває загальна мобілізація, що охоплює чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Проте для громадян, які досягли п'ятдесятирічного віку, діють особливі правила мобілізації. Слід зазначити, що восени дві тисячі двадцять четвертого року до Верховної Ради подали законопроєкт, що передбачав зниження верхньої межі мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Автори документа аргументували це тим, що фізичний стан чоловіків після п'ятдесяти п'яти років часто є незадовільним, що впливає на боєздатність армії. Проте на той момент влада не бачила підстав для зміни мобілізаційного віку, додамо заступник начальника районного центру комплектування та соціальної підтримки міста Києва Лариса Козак під час прес-конференції заявила, чоловіки віком від п'ятдесяти років підлягають мобілізації відповідно до законодавства України. Однак мобілізують їх у частини забезпечення. Вона нагадала, що закон про військовий обов'язок та військову службу передбачає призов чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Після отримання повістки чоловіки віком п'ятдесят також мають прибути до Т Ц К та пройти лікарську комісію, якщо таких громадян вважатимуть придатними для несення служби, їх мобілізують на забезпечувальні посади, тобто посади водіїв, логістів, тиловиків. Як наголосила Козак, у її досвіді не було випадків, коли чоловіків зазначеного віку відправляли на безпосередньо бойові посади. Також є інформація, що для військовозобов'язаних українців з першого квітня зміниться певні умови, а саме так, з першого квітня військовий облік та проходження військово-лікарських комісій, В Л К, здійснюватимуться у цифровому форматі.
Очікується, що це позбавить паперової бюрократії та прискорить більшість робочих процесів, які зміни у військовому обліку та ВЛК. За словами міністра оборони Рустема Умерова, цифровізація військового обліку передбачає оформлення висновків В Л К у цифровому форматі та інтеграція в систему резерв, створення електронних кабінетів В Л К для збереження медичних висновків військовозобов'язаних, автоматичне перенесення даних про військовослужбовця до реєстру оберіг без потреби особисто приносити документи до територіальних центрів комплектування, Т Ц К. Такі зміни покликані пришвидшити мобілізацію. Ми відмовляємося від паперових документів та переходимо до електронного формату. Це дозволить зробити мобілізаційний процес прозорішим, швидшим та ефективнішим, сказав Умеров. Система почала працювати з березня, проте з першого квітня усі без виключення В Л К будуть обов'язково вноситися в систему оберіг. До речі, з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діють оновлені правила відстрочки від мобілізації. Відстрочку від мобілізації можуть отримати ці категорії: особи з інвалідністю будь-якої групи, тимчасово непридатні до військової служби за станом здоров'я, за висновком військово-лікарської комісії, строком на шість-дванадцять місяців. Батьки трьох і більше дітей до вісімнадцяти років. Одинокі батьки дітей до вісімнадцяти років. Опікуни та усиновителі, які виховують сиріт або дітей з інвалідністю. Громадяни, які доглядають за близькими родичами з інвалідністю першої або другої групи або літніми людьми за відсутності інших родичів, здатних забезпечити догляд. Ті, хто має чоловіка, дружину з інвалідністю першої або другої групи. Чиї близькі родичі, чоловік, дружина, діти, батьки, рідні, повнорідні, неповнорідні, брати або сестри, загинули або зникли безвісти під час виконання завдань з оборони України. Ті, хто перебував у російському полоні. Працівники критично важливих підприємств, відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, відстрочка не означає звільнення від військової служби, а йдеться про відкладення виконання військового обов'язку на невизначений термін. Громадяни, які отримали відстрочку, залишаються зареєстрованими у системі військового обліку. Якщо вам відмовили в наданні відстрочки, ви можете звернутися по безоплатну юридичну допомогу за телефоном нуль вісім нуль нуль два тринадцять сто три. Як отримати відстрочку від мобілізації по догляду за батьками. Необхідність догляду за батьками з інвалідністю – одна із підстав для відстрочки від мобілізації. Для отримання відстрочки необхідно отримати висновок медиків про стан здоров'я батьків, до редакції написала читачка. Їй вісімдесят років, а її чоловікові – вісімдесят сім.
У них є син, якому п'ятдесят шість років. Він проживає окремо, але в усьому допомагає літнім батькам. Читачка запитує, чи може син отримати відстрочку від мобілізації, якщо вона має інвалідність два групи і з дому не виходить згідно зі статтею двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову під час мобілізації військовозобов'язані, в яких один із батьків має інвалідність першої або другої групи, один із батьків дружини, чоловіка, з числа осіб із інвалідністю А або два групи. Ця умова діє, якщо такі батьки не мають інших родичів, які не є військовозобов'язаними і мають їх утримувати, за винятком випадків, коли ці люди мають інвалідність і потребують постійного догляду. Таким чином, ваш син може отримати відстрочку від мобілізації, якщо він надасть документи, що підтверджують родинні зв'язки та ваш стан здоров'я, до речі, за що може оштрафувати військкомат. В Україні триває мобілізація. Військовозобов'язані чоловіки та жінки повинні дотримуватися правил військового обліку, у разі їх порушення громадянину може загрожувати штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, штраф можуть нарахувати за неоновлення даних, якщо їх не можна отримати із державних реєстрів, непостановку на військовий облік, у тому числі жінкам-медикам та юнакам сімнадцять років, псування або втрату військово-облікових документів, відмову від проходження В Л К, неповідомлення Т Ц К про переїзд, працевлаштування та інші зміни особистих даних, неявку за повісткою. Замовний лист з повісткою вважається врученим, навіть якщо людина не отримувала його особисто. Штраф за неявку за повісткою можуть нарахувати навіть у тому випадку, якщо людина має відстрочку від мобілізації або інвалідність.